Я учень 7 Б класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області Будян Мілан. Тема: Еволюція тварин. Як змінювалися види протягом мільйон років. Актуальність. Розкриває ключові біологічні процеси, має практичне значення для науки та технологій, допомагає зрозуміти минуле та передбачити майбутнє біорізноманіття. Формує науковий підхід до вивченого життя. Чим мене зацікавила ця тема? Еволюція тварин – це не просто теорія, а жива наука, яка продовжує дивувати. Вона нагадує, що всі живі істоти – частина однієї великої історії, і кожен вид, включно з людиною, грає у ній свою роль. Що таке еволюція? Еволюція – це процес повільної зміни видів живого протягом тривалого часу. Як еволюція впливає на нас сьогодні? Сільське господарство, виведення урожайних сортів і порід тварин, медицина, вивчення еволюції раку допомагає знаходити ліки. Основні етапи еволюції тварин: виникнення перших багатоклітинних, Кембрійський вибух, вихід на сушу, ера динозаврів, масове вимирання, сучасна ера, розвиток приматів, людиноподібні, мавпи, людина, виникнення живих, гризунів, китів, птахів та інших сучасних груп. Приклади еволюції тварин. Пристосування вовка до домашньої собаки 40 тисяч років тому, дикий вовк 10 тисяч років тому, перші одомашнені собаки сьогодні від чихуахуа до німецької вівчарки. Які відбулися зміни? Менш агресивна поведінка, різноманітність розмірів і форм, здатність розуміти людські жести. Від сухопутних тварин до китів 50 мільйонів років тому. Схожий на вовка, але жив біля води. 40 мільйонів років тому. Кит з ластами. 35 мільйонів років тому. Повністю водний, але ще задніми лапами. Сьогодні сучасні кити. Зміни. Втрата задніх кінцівок, формування ластоподібних, перехід лап, нарізання ніздрів у дірочку на спині. Еволюція метеликів. Предки – лускокрилі комахи, які виникли близько 200 мільйонів років тому. Зміни. Розвиток кольорових лусок на крилах для маскування або залякування, перехід до повного метаморфозу. Цікаві факти. Кити колись ходили по землі. Птахи – це динозаври, які вижили. Змії втратили ногу через бурову еволюцію. Висновок. Еволюція тварин – це складний процес, який сформував сучасне різноманіття видів від найпростіших багатоклітинних до людини. Кожен етап був пов'язаний з адаптацією до змін на планеті.